На цьому відео ви бачите, як керівник муніципальної варти Пристоличної громади Вадим Денисенко спілкується з жителями села Дударків. Дії відбуваються на місцевому ринку. Результат його спілкування – розкидані речі продавців та ображені люди. Дехто з очевидців стверджує, що Денисенко був нетверезим. Люди викликали патруль поліції, співробітники якої склали протокол за фактом хуліганства.
сьомого квітня близько восьмої ранку до Бориспільського управління поліції Київщини надійшло повідомлення від тридцятидвохрічної громадянки про те, що в селі Дударків на території ринку особи погрожують та перебувають зі зброєю. На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група, група реагування патрульної поліції та поліцейський офіцер Пристоличної територіальної громади. Правоохоронці на місці з'ясували всі обставини події. Встановлено, що на території ринку відбувся конфлікт за участю тридцятидев'ятирічного місцевого жителя. На правопорушника поліцейські склали адміністративний протокол за дрібне хуліганство, передбачене статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Адміністративний матеріал направлений до суду для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
Це було два місяці тому. А жителі села Дударків на Бориспільщині досі, уявіть, два місяці, чекають обіцяної відповіді від керівника своєї пристоличної громади. Адже відразу після цієї ганебної події на офіційній сторінці пристоличної громади було повідомлено, що наразі за ініціативою сільського голови проводиться перевірка і вивчення всіх обставин, оскільки є багато суперечливих. Після закінчення перевірки ми опублікуємо результати і всі подробиці. Чому ж два місяці з цього приводу мовчить сільський голова Микола Каськів? Зрозуміло, що йому неприємно зізнаватися, що людина, яку він особисто призначив на посаду слідкувати за правопорядком у селі, сама брутально порушує закон. Тут я пану Каськіву хочу нагадати його ж слова, які він говорив мені в інтерв'ю два роки тому відразу після свого обрання.
І нас об'єднують люди. Люди, які нам дали право очолити їх. Я думаю, ми все зробимо для того, щоб ми були як єдиний організм, як єдина команда, яка буде працювати на благо людей.
Вибачте, пане Миколо, але такі дії Вадима Денисенка важко назвати корисними для громади. Я особисто чув ще чимало скарг на нього від інших жителів Дударкова. Зробіть, будь ласка, заміну своїй команді. Я вирішив особисто приїхати до Дударкова та подивитися, чи дійсно цей сільський ринок вартий такої уваги аж цілого керівника муніципальної варти громади. Ви знаєте, ні. Як бачите, все чинно і пристойно. З очевидних порушень я побачив лише автівку тієї ж варти, яка чомусь запаркувалася прямо посеред дороги.
На мій погляд, поліція ще пожаліла Денисенка. Якщо б вона додала до справи свідчення очевидців, як Денисенко намагається збирати з людей по сто гривень за метр торгової площі, то світила б йому стаття ще й за здирництво. Адже, по-перше, він не мав і не має права збирати гроші з людей. По-друге, ринок то безкоштовний. Також не дуже зрозуміло, з якого дива Вадим Денисенко їздив на своєму джипі з мигалкою, не маючи жодного права на її використання. Ще питання, чому він, не будучи військовим, носить військовий піксель. До речі, цей самий піксель точно не завадив би справжнім захисникам України з села Дударкова, які зараз служать в З С У.
ФОП «Московка». Це не форма для бійців, ту, яку ви придбали. Це роба для будівельників, і то такої дуже поганої якості. Тому ці тряпки ви, мабуть, заберете собі, а кошти повернете. І будете ще за-, нести за це відповідальність. Дехто захищає державу, а дехто краде. Ну, це, мабуть, мародерство тоді. Коли це все почалось, ми всі об'єднались, хто чим міг, допомагав. Е, можливо, навіть і останнє там діставав, е, аби чимось допомогти. А те, хто казав, що допомагає, як виявилось зараз, е, непогано на цьому заробляв. Е, ми одне ціле, так пози-, та, так, така позиція всі, в голови сільської ради. Якщо так, то порівну на всіх.
Сподіваюся, Бориспільська поліція доведе справу до суду, а Вадим Денисенко, який скоїв правопорушення, понесе заслужене покарання та буде звільнений з посади керівника муніципальної варти Пристоличної громади.